п'ятого серпня – Міжнародний день світлофора. Простий сигнал, який щодня допомагає мільйонам людей бути у безпеці на дорозі. Чи завжди дотримуються трьох кольорів на дорозі мешканці Горішніх Плавнів, пішоходи і водії? Дізнаємося із сюжету.
Спочатку трохи історії. Перший світлофор був встановлений у Лондоні приблизно дев'ятнадцятого століття, але він працював на газу і мав лише два сигнали – червоний та зелений, керувався вручну, що було вкрай незручно та ненадійно. З появою електричного світлофора стало набагато легше. Ми настільки звикли до нього, що навіть не замислюємось над тим, яку важливу роль він виконує. Відповідні служби продовжують покращувати світлофори. Зелений колір замінюють на смарагдовий, роблячи його більш помітним в різних погодних умовах. Також вважається, що цей колір краще сприймається людьми з вадами зору. Наша знімальна група запитала у мешканців Горішніх Плавнів, чи вони завжди переходять дорогу, керуючись кольором світлофора.
Так, дотримуюсь правил дорожнього руху.
Так, звісно, обов'язково.
Так.
А чому? Тому що ціную своє життя.
Ой, дотримаємося. Дотримуємося. Так, звичайно.
Дотримуємося, звісно.
Кілька секунд очікування і вже безпечний перехід. Але з появою смартфонів, навушників та швидкого ритму життя дехто ігнорує сигнали світлофора.
Ігнорували, бачила, але, на щастя, нічим поганим не, не скінчилося.
Це про безпеку, напевно, якщо всі будуть дотримуватись, то ну, це порядок такий, напевно. Кожен, якщо буде знати свої права, то, напевно, менше Д Т П буде.
Я думаю, більше, мабуть, світлофору безпечніше, тому що він показує та красний, та зелений, ну, колір.
По світлофору.
А чому?
Ну, якщо ти бачиш, що тобі горить зелене світло, ти впевнено переходиш дорогу і не чекаєш, чи водій зупиниться, чи ні.
Звичайно, по світофору, тому що впевнений, що <laughs> водій зупиниться і ти прийдеш на зелений колір світофора.
А як дитину привчаєте? Щоб...
Розповідаю, коли треба стояти, що помаранчевий зупинитися, червоний стояти, на зелений треба йти.
Світлофори – це орієнтир не лише для пішоходів, а й для водіїв.
Звісно, дотримуюсь. От на що цього я принципіально. Красний світ, все, стой.
Дотримуюсь. Я завжди, я просто така прискіплива водійка, я боюся штрафів поліції, тому я не порушую.
Дотримуюся.
А чи бували випадки, коли хтось порушував правила цього?
Бували. На червоний колір їздили і на жовтий колір їздили.
Дорожній рух має бути для водіїв і пішоходів однаково безпечним. Втім, опитані нами водії стверджують, що порушниками частіше є пішоходи.
Стабільно. Пошти стабільно.
О, особливо ста- стареньких.
Постійно проходять, ну це я бачу кожного дня.
Постійно. Да, в нашому місті з цим проблема. Дуже велика проблема. Я якраз викладач правил дорожнього руху.
Кожна із сторін дорожнього руху має пам'ятати прості правила світлофора. Червоний – заборона руху, завжди означає стоп. Жовтий – попередження про зміну сигналів, означає увага, приготуйтеся до зупинки. Або необхідно завершити проїзд перехрестя, якщо ви вже почали рух. Зелений – дозвіл на рух, означає, що можна продовжувати рух в вказаному напрямку, якщо це не заборонено іншими дорожніми знаками або сигналами. Тож, всім безпечного руху!